Hola amigos! Вітаю, друзі! Empezamos lección número treinta y cinco. Друзі, сьогодні ми з вами вивчимо пасивну форму дієслів. В іспанській мові вона дуже проста. Вивчимо ще одне неправильне дієслово. Ми дізнаємося, як сказати іспанською «хотіти спати» за допомогою стійкого словосполучення, звісно, і за допомогою дієслова, яке ви вже знаєте. І, друзі, у нас сьогодні буде диктант. Тому підготуйте зошити і влаштовуйтесь зручніше. Отже, пасивна форма дієслів. Іспанською це буде pasivo. Друзі, нагадаю вам, що пасивна форма є безособовою формою. Тобто ми не знаємо, хто виконує якусь дію. В іспанській мові будування пасивних речень дуже просте. Воно складається з частички «se» і дієслова в третій особі однини або множини. Давайте ми на прикладах розглянемо, коли ми маємо використовувати дієслово в однині, а коли в множині. Se alquila piso. Здається квартира. Зверніть увагу, що дієслово alquilar є правильним дієсловом на ar. Будь ласка, вдома після уроку продієвідмінюйте його для тренування. Piso – це квартира. Piso – це одна квартира. І саме тому, друзі, дієслово alquilar ми вживаємо в третій особі однини. А от в наступному прикладі se venden coches – продаються автомобілі. Coches – це множина. І саме тому дієслово vender ми маємо вживати теж в множині, в третій особі множини. До речі, vender – це теж правильне дієслово на «er». І так само, будь ласка, дома, друзі, його продієвідмінюйте. Якщо у вас залишились питання стосовно будування пасивної форми речень в іспанській мові, напишіть, будь ласка, в коментарях, я поясню і відповім на ваші питання. До того, як перейти до дієслова decir, хочу звернутися до своїх любих підписників і попросити, аби ви поставили вподобайку. А нові слухачі, нові учні, будь ласка, підписуйтесь на наш освітницький канал. Отже, друзі, дієслово decir. Як завжди, читаємо разом вголос. Yo digo, tú dices, ella dice, nosotros decimos, vosotros decís, ellos dicen. Наприклад, digo que tengo sueño. ¿Qué dices? ¿Qué dice tu abuela sobre el libro que lee? Друзі, давайте ми розглянемо це речення.
Abuela – це підмет, а dice і lee – це присудок, це два присудка. Що робить бабуся? Каже і читає. Що вона читає? Книжку, el libro. El libro – це у нас тут додаток. Друзі, це складне речення, але ви вже можете будувати такі речення. То, будь ласка, практикуйте, звертайте увагу і вигадуйте якісь речення для практики. Наступний приклад. ¿Qué decimos a nuestros padres? ¿Por qué lo decís? Dicen que no tienen tiempo. А тут, друзі, ми зупинимось на хвилиночку, аби вивчити ще одне стійке словосполучення tener sueño. Ви бачили його на прикладі на попередньому слайді. Отже, хотіти спати іспанською – це tener sueño. Як завжди, друзі, дієвідмінюємо дієслово tener, наприклад, tengo sueño – я хочу спати. Або mis hijos tienen sueño – мої діти хотять спати. Все просто. Отже, друзі, диктант. Dictado. Dictar іспанською – це диктувати, і це правильне дієслово на ар. Друзі, поки ви шукаєте зошит і влаштовуєтесь позручніше, я поясню, як він проходитиме. Отже, я прочитаю текст коротесенький двічі. Перший раз буде дуже повільно, а вдруге трошки швидше. Якщо ви зараз в дорозі, у вас нема умов для написання диктанту, друзі, не переймайтесь. Коли будете вдома, влаштуйтесь і напишіть, будь ласка, також цей диктант і прохання до всіх. Після уроку напишіть, перепишіть мені цей диктант в коментарях. Я вам дуже раджу це зробити, бо при вивчанні будь-якої мови диктанти – це вкрай корисна вправа. Тим паче, що ми і, в, і надалі будемо писати диктанти. Отже, друзі, роблю малесеньку паузу і починаємо. Me llamo Antonio. Punto. Крапка. Tengo treinta y cinco años. Punto.
Soy ingeniero. Punto. Estoy casado. Punto. Mi mujer se llama Merche. Punto. Tenemos dos hijos, coma, de cinco y siete años. Punto. El hijo mayor se llama Sergio y el pequeño es Paco. Punto. Добре, друзі, це ми вже закінчили диктант. Зроблю коротесеньку паузу і буду читати трошки швидше. Готові? Почнімо. Me llamo Antonio. Punto. Tengo treinta y cinco años. Punto. Soy ingeniero. Punto. Estoy casado. Punto. Mi mujer se llama Merche. Punto. Tenemos dos hijos de cinco y siete años. El hijo mayor se llama Sergio y el pequeño es Paco. Punto. Все, друзі, на цьому диктант завершений. Читаю на ваші, чекаю на ваші коментарі і, будь ласочка, не лініться, зробіть це. Друзі, можливо, я вам вже набридла з цим диктантом, але я наполягаю, будь ласочка, на важливості його написання, тому чекатиме на ваші диктанти. Коментарі, звісно, вподобайки і підтримку на PayPal. Nos vemos!